Привіт, я Саша Гуржий, travel-агент, а це готель Aquasis, п'ятірка на першій береговій лінії з величезною інфраструктурою для сімейного відпочинку. Тут дійсно Aquasis, тому що басейнів багато, аквапарки і рай для дітей. Покажу в цьому випуску вам такий коротенький огляд готеля. Ви тим часом ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал на інстаграм та погнали на огляд. Центральний вхід в готель Aquasis. І на вході вже розумію, що в готелі туристів багато. Одні зараз заселяються, інші виселяються. Стоять валізи на поселення. І ось так виглядає взагалі рецепція. Перейшовши трішки далі, у нас з однієї сторони розташовані стійки з гідами. Саме тут можна замовити екскурсію, а також guest relation. І зустрічають нас welcome drink, лимонад та турецькі солодощі. Знаходимось ми зараз з вами в одному з основних корпусів. Поруч ліфти, які піднімають вас на ваш поверх. І з лівої сторони від рецепції розташований бар в лобі. Зараз прогуляємось, побачимо, як він виглядає і які напої є на барі. Люди відпочивають, святкують приїзд. І на підході до бару я вже бачу, а що я бачу? Я бачу Єгермейстер, я бачу Бейліс. В принципі, імпортний алкоголь є, не так багато, як би хотілося, але є. І із кави у нас фільтр кава, а також Turkish. А бар, який в лобі, працює з 8 до 12 ночі. В огляді цього готелю я вам покажу мінімальну категорію номера. Це номер стандарт. Стандарт може тут проживати четверо осіб, троє дорослих і дитина або 2 плюс 2. Стандарт Sea View з видом на море. Але давайте все по черзі. Зеркало в кімнаті, вхідні двері, одне двохспальне ліжко, одне односпальне ліжко і одне ось таке розкладне. При вході у нас шафа, Місце під багаж, сейф великого розміру, боже, скрипить як. Ванна кімната з душовою, немає зараз світла. І ось так виглядає загальна кімната. Біля кожного з ліжка є тумбочки, є розетки і балкон. Балкон з видом на море, на басейн, хоча його не видно, видно лише кришу. Тут є два крісла, столик, і вже чути, що на території зараз проходить анімація. В принципі, туди ми зараз з вами і підемо. І виходимо з вами на територію готеля. Територія великого розміру, достатня кількість зелені, пальми, хвойні дерева, оливкові дерева і басейн, де зараз проходить анімація. А анімація в готелі, до речі, дуже активна.
Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be without you, baby. Want you all night long, want you all night long. Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be without you, baby. Want you all night long, want you all night long, want you.
Поряд з основним ось цим величезним басейном, який тягнеться по всій території, у нас також є снек-бар. Тут можна взяти пиво, взяти перекус, є бар, алкогольні напої. Прийшли, перекусили і відпочиваємо далі. Дуже часто, читаючи ваші коментарі, ви запитуєте, чому я не озвучую вартість відпочинку в цьому готелі, хоча б на момент зйомки. Відповідь дуже проста: я працюю лише з українцями, а українці зараз проживають по всьому світу. Відповідно, і вилітають в Туреччину з різних країн. У нас є вильоти з Кишинева, з Молдови, з Польщі, з Чехії, з Німеччини, з Англії, з багатьох країн, але з кожної країни вартість туру буде відрізнятися. Тому краще пишіть мені в Viber, я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати та на ваш склад сім'ї. І ось тут поряд з басейном у нас розташований дитячий клуб. Є гейм-центр для підлітків. І є сам Kids Club, де можна залишити своїх діток на аніматорів, а самим поплавати в басейні або в морі.
You, baby, want you all night long, want you all night long.
На виході з дитячого центру, дійсно дитячий центр, тому що він великого розміру. Тут у нас Kids Club якраз всередині. Працює Kids Club з 10 до 12:30, закривається потім на обід, на вечерю і до 22:30. Hello! Поглянемо зараз, як він взагалі виглядає, а я бачу, що він величезного розміру, безліч кімнат, де можна залишити дитинку, і вона тут буде бавитися, дивитися мультики, грати і проводити час. До речі, в Kids Club працює кондиціонер, знаходитись тут комфортно, не жарко. Саме тому тут дуже багато зараз дітей. Є невеличкий батут і є дитячі ігрові. Клас! Як на мене, тут рай взагалі для дітей. Hello. І це ще не все. Ще одна кімната у нас розташована ось тут. А там туалети. І по цій штуці я розумію, що дуже часто в готелі пінні вечірки. Виходимо на територію, звертаю вашу увагу, що ось тут кнопочка, її потрібно нажати, no, this. І діти самі з Kids Club не вийдуть, лише з батьками. Заходять та виходять. Пройшовся трішки далі, у нас розташований аквапарк. Є аквапарк як дитячий, так і дорослий. Досить екстремальні гірки. Не дивлячись на те, що зараз вже розпочався обід, туристів вздовж басейнів та аквапарків дуже і дуже багато. Ніхто нікуди не поспішає, всі відпочивають, плавають. Аквапарк великий зараз зачинився на обід, розпочне роботу через 2 години, а в дитячому діти зараз гуляють. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я нарахував 8 гірок і, можливо, навіть десь збився. Аквапарк класний, великий і екстремальний.
You think you know me. Say I'm as cold-hearted as they come. You think I'm slowly Cutting my ties with you that I'm done. Here's what you don't know. Feelings, they grow slow. I've just been caring for mine. Now I can feel it. Now I believe it. Baby, tonight is the night. I'm gonna call you up in the name of love.
І виходимо з вами до моря. Чим ближче море, тим більше зелені. Поряд з пляжем у нас є амфітеатр. До речі, амфітеатр дуже великого розміру. Помістяться тут всі, мені здається. Відразу ж карта готелю і вихід до самого пляжу.
You think it's easy, yeah.
І ще така ремарочка маленька. Поки я перебуваю в готелі, біля басейну проходить анімація. І кожен учасник говорить, звідки він. Poland, Болгарія, Берлін. Що я ще чув? Різні країни, але ні одного росіянина.
Now I believe it, baby, tonight is the night. I'm gonna call you up in the name of love. Gonna call you up and tell you that I'm not giving up in the name of love.
Клас! Мені пляж подобається. Ви лише погляньте, який піщаний, зручний захід в море. Купаються і самі маленькі, купаються дорослі. Неймовірний колір води, вона прозора. І весь пляж зараз заповнений туристами.
Uh-uh. Say I'm as
А взагалі, якщо мова йде про Дідім, то будьте готові до того, що тут на пляжі дуже часто зустрічаються камені. Ти заходиш в море, потрібно мати спеціальне взуття, коралку бажано, тому що є камені і дискомфортно заходити в воду. Тут піщаний пологий захід в море, ні одного камінчика, купаються навіть самі маленькі, кому, мені здається, 6 місяців. Навіть вони зараз мочать ножки. Наш готель розташований на першій береговій лінії, має власний приватний піщаний пляж, який чудово, ідеально, мені здається, підходить для сімейного відпочинку і в першу чергу з маленькими дітками. Пляж рівний, без камінчиків. На пляжі є шезлонги, є парасольки, можна взяти рушники, і поряд з пляжем є снек-бар. Зранку прийшли, зависли, перекусили і максимум часу виживаєте і вижимаєте саме на морі.
До речі, я знаю, що мої огляди дуже часто дивляться турагенти. По моїх оглядах вчать готелі, тому, колеги, для вас я створив закриті телеграм-канали з оглядами готелів Туреччини. Є три телеграм-канали з Анталійським, Егейським узбережжям, а також з VIP та делюкс готелями Анталійки. Кому цікавий доступ, посилання в описі під відео. Переходьте, там безліч фото, відео, які ви можете використовувати в своїх цілях та для своєї роботи.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом плавати в цих басейнах, засмагати на цьому пляжі будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є під цим відео. Від вас лайк. До нової зустрічі! А зустріч буде дуже скоро. Пока!